Бензин, бензин, а ви шукаєте собі все-таки дизель і хочете таку народний автомобіль, це Volkswagen, щоб він був у універсалі, був потужний двигун, двохлітровий, наприклад. А саме основне, щоб автомобіль був в рідній фарбі. На легкосплавних дисках, наприклад, японський гумі Ханкок, трьохшпицеве кермо, автоматична коробка передач, світлий, пишний салон з боковою підтримочкою, панорамний дах, дуже хороша комплектація, підйомники передні та задні. Подивіться, які задні сидіння. Зверху релінги, понизу партроніки, полочка, все на місці, без жодного підкрасу. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланням внизу. Є постійно різноманітні автомобілі. І чорні, і білі, і сірі. Телефонуйте.